Розмістити нормально Q W E R T keyboard на, на будь-якому тачскріні, навіть на маленькому. Окей. А, так. О, я тут. Хорошо. Як все починалося? Розкажу, так? А, ну, якби завжди, коли робиш стартап, треба дивитись на реальну проблему, яка існує, і її вирішувати. Не придумувати щось таке, що людям може бути потрібно, а дивитися, де люди реально як suffering. Тобто вони повинні кожен день стикатися з проблемою, і ти її вирішуєш. Тобто, ну, ми були е, досить як inspired свайпом. Свайп — це також технологія, яка пробує це вирішити. Е, ми його побачили на TechCrunch в дві тисячі восьмому році. От, чи то дві тисячі сьомий був, ну, дві тисячі восьмий вроді. Е, і, ну, почали розуміти, що це той напрям, де, де можна щось думати. Тобто напрям е, як, вирішення проблеми вводу для тачскрінів. Ну, якби зразу було зрозуміло, що це величезний ринок, зразу було зрозуміло, що туди рухається індустрія. Е, було зрозуміло, що тих тачскрін, що всі телефони там через певну кількість років будуть тачскрінами, і е, в нас величезні можливості. Е, ну, перший ризик в стартапі, який ми на себе взяли, це ми зразу зафайлили патент. Ну, тобто це provision, який коштує дві з половиною тисячі доларів. От, е, ще до того, як будь-який, будь-який продукт чи ще щось, просто заповнили документ і його зафайлили. І забули. Ну, тобто, <laughs> якби десь в районі року, так на пиві, між прочим, про це просто говорили. Ну, там, by the way, є такий патент прикольний, от така технологія, що думаєш, як вона може потрібна, це ж дійсно проблема. І десь через рік, ну, в районі року, десь через там вісім місяців, просто була можливість, ну, якби, таке, така була думка, давайте попробуємо, давай попробуємо зробити маленький прототип і попробуємо, чи воно реально працює. Зробили прототип на Windows Mobile шість, ну там він, до речі, був в кадрі, от. І почали тестувати самі, і почали тестувати, якби, якимось людям давати, і побачили, що реально допомагає, якби, дійсно краще тайпати стає. Е, ну, базовано на цьому досвіді ми, якби, прийняли рішення, попробуємо. Попробуємо, це нам зразу коштувало ще шість тисяч доларів для того, щоб з цього provisional зробити нормальний патент. Тому що е, ну, це також ризик. Так, тому що ти ще нічого не знаєш, ти ні продукту не знаєш, то, що тобі воно сподобалось, ще нічого не значить. І е, ми прийняли рішення зробити launch на демо.
Е, Демо — це конференція в Каліфорнії, е, десь така сама, як TechCrunch. Е, ми вибирали цю конференцію, тому що TechCrunch є осінню, осінню ми не встигали, тому ми вибрали демо весною. В принципі, якщо б не демо, то ми б ланчились на TechCrunch. Е, от, демо платне, воно коштувало там ціна для нормального партиципанта двадцять п'ять тисяч доларів. Ми придумали, що ми зробимо фейк і скажемо, що ми альфа, і що в нас ще продукту нема, ми просто прийдемо, так Андрій сьогодні прийдемо і розкажемо ідею. От, і <laughs> заплатимо за це тільки п'ять тисяч. У нас буде п'ять хвилин на стенді і стенд реальний, де ми будемо свою ідею показувати журналістам і так далі. Ми зекономили гроші, прийнявши таке рішення. А, ну, якби перший, перший luck, так. Завжди, коли робиш стартап, тобі треба, щоб везло трошки, тому що якщо не везе, то реально, практично нереально <laughs> його зробити. От, пер, перше везіння, я рахую, це був, ну, у нас якби була оця Windows-версія, яку ми хотіли презентувати, так, і ми не думали ні про що інше. І якраз виходив Nexus від Google, і вивільнився, ну, на аутсорсинговій компанії людина, яка досить, ну, така хороший Java-девелопер, якому цікаво також було щось попробувати на Android, і він буквально за два місяці е, зробив класний продукт під Android. Цей ThickButtons під Android, тим більше, що Android дозволяв інтегрувати цю клавіатуру повністю, ну, якби заміняти input метод повністю в систему, тобто так, як треба. Е, і ми ще раз переконали, що воно працює. Тобто ми там зразу купили ці Android-фони, почали всі тайпати, і реально працювало, реально допомагали. Давали там різним людям, давали старшим людям особливо, ну, от якби там батькам, щоб вони пробували тайпати. Давали людям, які ніколи не мали смартфонів. Тобто є багато людей, які користувалися звичайним телефоном, і давали їм, ну, два смартфона, один з ThickButtons, а другий звичайний. Тобто, ну, і питалися, який натуральніший, і е, люди якби казали, що ThickButtons для них виглядає, що так має бути. От, це для нас було все хорошими сигналами, е, базовано на яких ми прийняли таке трошки, <clears throat> ну, це було рішення, я рахую, правильне, але ризикове, так? Тому що якщо у нас був варіант просто прийти на демо і розказати про ту ідею, і більше нічого не робити. І, е, скорше всього, тоді би ніякого, ну, там, ніхто би про нас не написав, можливо, там якийсь трошки, е, ну, як, якийсь один журналіст десь би згадав, в якихось блогах би написали, і ми би так і похоронилися, я думаю. Вот. Е, ну, мій партнер по ThickButtons, він мав трошки досвід з ланченням стартапів, він також робив до того стартап, я, це також мій другий, навіть третій стартап. Вот. Е, і ми розуміли, що без того, щоб, ну, дати можливість йому жити в цей момент, е, ну, що, що, що ми можемо вбити ідею. Ми вирішили, окей, ми в неї віримо, ми її любимо, ми любимо цей ThickButtons, і ми готові <laughs> якби купити Йому життя. Та? І е, написали там в піар-агенції, якраз була криза, нам повезло. Е, <laughs> вони були готові працювати з такими невеликими компаніями, як ми, е, тому що до того і, і за досить невеликий бюджет по, е, ну, по їхніх мірках. Е, це Хоффман — це одна з, ну, з п'яти найкращих піар-агенцій в Силіконовій долині, яка займається промоушеном ай ті. Цей. Тобто я скажу з досвіду, вони нам дуже багато дали. Тобто реально весь coverage, все, що це, це все їхня заслуга, і це не через якусь роботу, яку вони робили, тому що реально вони халявили і нічого не робили. Всі документи ми писали самі, тобто вони тільки там трошки редагували і цей. Що вони нам дали, це просто, ну, вони піднімали там мобільний телефон і дзвонили якомусь журналісту, ну, наприклад, там з New York Times, або там журналісту, який пише про mobile в пі сі World, або ще комусь, і казали: о, в мене є прикольний стартап, ми ним займаємося, by the way, як там твої діти, давай, може, вони до нас до, до тебе прийдуть в офіс, там виділиш їм п'ять хвилин і тобі розкажуть. Прикольні хлопці з України, така, ну, якби це, і вони тут в Каліфорнії based, але ще там погано англійською говорять. <laughs> От, і от, ну, всі, всі, всім було цікаво на нас подивитися, ну і мали можливість всім ці кнопки показати. Ще який критерій успіху важливий, що ідея дуже проста. І про неї просто розказувати. Кнопки збільшуються і зменшуються, і все. І більше ніякої немає там хитромудрої речі, якби страшної якоїсь там технології, що я там роблю cloud-систему, вживаєш купу buzzwords, і після того е, навіть там, ну, особливо якийсь журналіст, він на тебе дивиться і нічого не розуміє, що ти йому сказав, і він про тебе не пише, бо він не розуміє, що ти йому розказав. Тут все просто. Всі мають телефон, правда, всі журналісти мали iPhone, і, <laughs> от, і ну, у нас стандартна відповідь була, що ну, ми зв'язувалися зі Стів Джобсом, але він поки що не захотів ThickButtons на... Ну, от. Ну, якби ми запустилися та, на цьому ланчі. Е, да, це було, е, ми, ми були на двох івентах. Один це демо, і другий це було там, е, ми мали маленький стенд в, в Лас-Вегасі, там була конференція така сі ті ай ей, Pepcom, орієнтована на mobile і виключно для журналістів. І ми мали там маленький стенд. Е, тобто, <laughs> та, це, це реально був один тиждень, тобто ми вперше прилетіли в Сан-Франциско, в Сан-Франциско ми ходили по цих якраз журналістах, яким розказували про свою ідею. Потім ми полетіли туди на демо, там два дні просто конференції на стенді. Це буквально ти стоїш на стенді, ти постійно пітчуєш, ти постійно, постійно пітчуєш, показуєш, демонструєш. У нас був великий екран, то все там бігали кнопки, до нас приводили журналістів, які там... Причому журналісти такі, <laughs> ну, це... Наприклад, там один дядько, мені здавалося, він з Чорного району був, він ну так прийшов, такий, let's talk about your application. Ну, реально він реп співав <laughs> цей, але зробив дуже класне рев'ю в, в своєму блозі, а його блог — це один там з самих топових блогів по mobile в Штатах. Вот. <laughs> Е, о, ну це такі фішки, що, що це. Тобто ви повинні бути там be kind, постійно усміхатися, багато говорити, не зупинятися. Ви повинні просто горіти тою ідеєю і в той момент заряджати себе цим. І презентувати, презентувати, презентувати. І розуміти, що вас будуть інтерв'ювати, що ви маєте готуватися на відповіді на дуже багато питань про вашу технологію. Тобто ви повинні чітко продумати, як просто відповідати на будь-які питання, пов'язані з вашою технологією. Ну, чи не технологією, чи продуктом також. Тобто воно підходить і тут, і там. Е, так, ну, після цього ланча про нас багато написало. шістдесят чотири е, таких відомих е, видання написало зразу. Потім вже десь через декілька місяців мені один співробітник каже: "Слухай, ми вчора дивились Discovery, бачили, там є така On-Click чи щось така передача, ми там ThickButtons бачили, розказували, що є от Swipe, є ThickButtons, крута технологія, типу, і що їй більше подобається цей". Ну, ми зразу подзвонили нашим піар, виявилося, що це вони там туди це запхали. <laughs> Ну як, не запхали, а просто порекомендували, там в них є якась там робота, яка йде після того. Тобто е, за review mobile вони звертаються до тих піар-агенцій, коли журнали якісь пишуть review по mobile ринках, вони звертаються, і агенція може порекомендувати подивитись на когось. Mm. Да, і що після того? Ну, заланчилися офігенні пацани, класно. <laughs> Вот. Ми, ну, що ми заланчили, це безплатну версію на Android Market, і яку ми роздавали користувачам просто так. І ми казали, що це бета-версія, і ми її випускаємо для того, щоб зібрати user experience, щоб люди її потестували і нам дали свій фідбек. Реально воно так і працювало. Тобто ми дуже багато фідбеку діставали паралельно з, з, від, від цих юзерів. Сумарно ми десь, от, ми хочемо зараз вже закривати цю бету, ніби цю фрішну версію, і щоб application був доступний тільки O E M. Е, скачало більше ста тисяч чоловік, і ми вийшли там в топ десять самих downloadable application на Android Market. Е, ну а далі, якби, ми хотіли на тому якось <laughs> зробити гроші. Тобто ми почали спілкуватися з клієнтами, з якимись потенційними інвесторами на цій хвилі. Бажано це робити зразу. Тобто, поки хвиля жива, ти повинен, ну, по, по максимуму поспілкуватися з купою народу, щоб воно ще все було в повітрі. Якщо ти цей момент, як то Window of Opportunity, ти його можеш пропустити, якщо ти просто це зробиш через декілька місяців, про тебе вже ніхто не буде знати. І, ну, якби, тоді тобі треба буде ще раз піднімати цю хвилю і ще раз вже на ній говорити. Ну, от, ми на цій хвилі знайшли Виходи на декількох наших потенційних клієнтів. Нашими потенційними клієнтами це є або е, виробники платформи, такі як там Google Android, наприклад, чи там Windows, який виробляє свій Windows Mobile, або виробники самих телефонів, там як L G, Samsung, е, там BlackBerry, е, цей. Тобто вон, ідея, що ми, ну, даємо їм нашу технологію, вони просто інтегрують її в свою клавіатуру е, native. А, ну, от, якби ще один, ще один кейс, е, що не завжди, не завжди потрібно шукати гроші е, для, для того, щоб це, якщо. Е, тобто деколи просто треба шукати правильних людей, які тебе можуть звести з правильними людьми. Нас з нашим, ну, якби з одним з клієнтом, з яким ми зараз саме ближче спілкуємося, з потенційним, е, нас, ми мали зустріч з одним венчурним фондом. Ми, ми дивилися на ті венчурні фонди, які працюють в mobile. Ми, ну, якби їм писали, там і з одним мали зустріч. І на цій зустрічі один з партнерів, виявляється, там, декілька років тому продав свою компанію цьому вендору. І він про це згадав. І ми просто йому: "Слухай, так познайом нас. Ну, каже, в залежності від того, чи ви в нас інвестуєте чи ні, можеш нас зареферити". І він нас зареферив, і, ну, якби і цей референс працює, тобто реально ми, ми, ну, це, це зараз наш самий більший потенційний клієнт по цьому референсу. Um, Don't hesitate to ask, to ask for reference. Тобто, ну, просіть, щоб вас зводили з людьми. Якщо ви цікаві цим людям, то, то скоріше всього, особливо в Каліфорнії, вони це зроблять. А, ну, в нас ще воно так може не працює, але в Штатах воно саме так працює. Там написати комусь лист просто чи подзвонити, сказати: "Слухай, в мене тут класні хлопці, поговори з ними, може, тобі це потрібно". Вони за це нічого не хочуть, роблять це просто так. Але це треба все фолловапити, тобто ти повинен на це давити. Якщо ти десь про це домовився, то після того написати, нагадати, тому що розраховувати, що хтось щось буде про тебе пам'ятати, не варто. А, а ну от я, <laughs> що все-таки ус, якийсь, якийсь luck, він необхідний в стартапі. Тобто, от, наприклад, там, запізнитися на сорок хвилин на мітинг — це класно чи погано? От, от хто думає? Більшість людей рахує, що це погано, правда? А,
Дивлячись хто. Стів Джобсу можна.
ні, ні, тут не в Стів Джобсі. В нас, от коли демо, ми, ми запрезентувалися на демо, і демо робило перед тим такий venture breakfast. Типа, і е, venture breakfast — це де приходили венчурні фонди і дивились на ті компанії, які будуть на демо. Е, і от е, мій партнер, я мене там не було, от мій партнер по ThickButtons, він на сорок хвилин запізнився в трафік в цьому, стояв в пробці і запізнився. Запізнився, зайшов тихенько, і організатор демо, такий там Мет, ну, відомий, е, той дядько, що організовує демо, ну, їхній Ростик Чайка згрубша. Е, вот. Тільки він ще пару своїх стартапів зробив, з них успішно вийшов, заробив гроші. Е, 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 і він просто о, сказав: "О, Дмитрій, привіт, давай я тебе, щоб ти тут не це, я швиденько про тебе розкажу, бо ти запізнився". І ThickButtons презентував не, не Діма, а цей, цей дядько венчурним інвесторам. І після того от до інших компаній ніхто не підійшов, всі підійшли до мого партнера, і якраз з цього вийшов цей, ця зустріч, на якій ми знайшли цей референс на одного з наших клієнтів. Тобто, от. І, <laughs> ну, наприклад, от, taking conference call in, in, in roaming in a hotel restroom. <laughs> Ну, тобто в туалеті готелю <laughs> з телефона українського е, говорити там згрубша з Кореєю. Ну, напевно, всі би, ну, там якось попробували відмазатись від тої штуки, якщо людина попросила це зробити. Та, тобто сказала: "О, я не можу", чи там "давайте ми поговоримо потім". Не варто так робити, треба це вікно, вікно можливостей, треба в нього скакати. Як воно відкривається, воно може бути отаке. Просто і, і в нього треба пропихатися і його роз, роз, роз Тому, ну, от, якби, це був один з point ів також, якби, який ми рахуємо важливим, що ми не відмовились, ми це зробили, і це був як то life-changing point. Е, а, і от показати, наприклад, не ту презентацію. Тобто ви презентацію готуєте для, для декількох клієнтів зразу, ви приходите до якогось клієнта і показуєте презентацію, яка для його конкурента <laughs> назначалася. Він бачить, що всі меседжі, вони йдуть там, де написано не вони, а їхні конкуренти. <laughs> От. Воно також виглядає, що погано, але насправді я думаю, що воно пришвидшило нашу комунікацію. Тобто, в принципі, вони після того, як це побачили, якби зустріч закінчили трошки швидко і на нас образились, але зато реагувати почали набагато ефективніше. Ну, що було далі? Це дуже багато презентацій, ми знімали багато відео, де розказували про свою технологію. Що ще скажу важливо, писати щось це, воно не нас, ну, навіть про таку просту технологію, як ThickButtons, е, дуже багато людей просто не розуміло її. І треба було знімати детальні відео по кожній цей, для того, щоб, щоб, ну, там, показувати, ну, буквально там якісь відповіді на питання в, в режимі відео. Ви перевертаєте телефон, що стається, ви там відкриваєте іншу application, що стається, у вас інший телефон, що стається. Там, ну, от, і це все знімалося відео, ці відео відсилалися, найкраще працює. Тобто все решта ми пробували, перше так просто переписуватися, презентації не працює. Почали знімати відео, воно зразу пішло. Зустрічі з п'ятнадцятьма, ну, це от може специфіка, ми, ну, там, спілкуємося із корейцями, з японцями, тобто специфіка, що там ти приходиш на презентацію і, ну, ти очікуєш якогось, що це, а там просто сидить от п'ятнадцять чи двадцять чоловік, кожен з них з тобою, кожен з них якийсь бонза зі своєю візиткою, і кожен з них за щось відповідає, і кожен з них тобі там задає купу питань. Тобто це така стандартна ситуація може бути для того, щоб технологію комусь пропхати.
А, ну і треба їсти всяку фігню. Вот, це... Я не знаю, що це таке до сих пір. У нас була ідея, що це взорваний інопланетянин. Воно сире. Ми, ну, якби мені здається, що вони жовте море просто зчіпляють цим, як то, черпаком і потім просто подають його на стіл в сирому вигляді і не розбираються, що там. А, ну, пару слів про те, як, от, як взагалі такі компанії, ну, якби, як, як Samsung, як ел джі, як там Sony чи там Ericsson. Я насправді не знаю про Ericsson, тут Nokia так само працює. Тобто, е, як вони шукають якісь технології чи продукти, які вони хочуть інтегрувати до себе. Тобто це як, як, як шлях для просування продукту. Можна йти через маркет, а можна пробувати бути цікавим, цікавим додатком до, до їхньої лі-, продуктової лінійки чи таким додатком, який вони потребують. Так? Тобто в них є е, такі Innovation Scouts, то цілі відділи людей, які от ходять по всяких конференціях, дивляться на всякі стартапи, дивляться, що де світиться, і вони е, ну, зі всіма знайомляться і якось всіх стараються затягнути на так звані свої Innovation Days. Тобто Innovation Days, ти приходиш, ти маєш годину для того, щоб там двадцяти-тридцяти чоловікам з компанії запрезентувати стартап. Тобто, ну, от вони збирають, просто з'їжджаються з, зі всіх там на пару днів в одне місце купа всяких там продукт-менеджерів, тих, хто займається тими технологіями, з'їжджаються в одне місце, ти приходиш і їм розказуєш. І далі, якщо виявився інтерес всередині компанії до тебе, то вони потім, ну, якби тобі треба це все ще фолловапити, питатися, ну як там, ну що там, але в принципі вони це роблять для того, якщо всі там багато сказало після того вау, то скоріше всього вони з тобою будуть продовжувати комунікацію. А... Ага, оце я мав на увазі, що не завжди треба дивитися на маркет-лідерів. От всі дуже кажуть, от iPhone. Ну, але я, я не знаю, чи там така є теорія, е, як то, голубого і червоного океану, та, то iPhone — це червоний океан. Тобто там дуже багато девелоперів девелопять під, під iPhone, всі кому не лінь. Так, це величезний ринок, там на ньому можна заробити, але там страшна конкуренція. Реально страшна конкуренція, і ну, то, що ти там, ти однозначно будеш конкурувати. Тобто ти там, якщо тобі повезе, то ти заробиш. Вот. А якщо ти свою application будеш е, таргетувати на якийсь ринок, на якому нікого немає, але такої application там також немає. І ніяким девелоперам в голову не приходить її зробити. Ну, от мені колега показував сьогодні Palm, та, тобто, напевно, писати під Palm зараз би ніхто навіть не, не придумав такої теми. Але я впевнений, що якихось там пару мільйонів чоловік по світу десь цей Palm куплять, і вони будуть потребувати цю, цю програмку. І вони за цю програмку будуть готові, може, заплатити не дев'яносто дев'ять центів, а п'ять доларів.
І якщо порахувати свої revenue, то цілком можливо варто сфокусуватися на отакі сегменти, на якихось, <clears throat> ну, так само Bada від Samsung, так? Тобто вони запускають свою Bada Developer Program і запускають оці, ну, зараз телефон на Bada. Тобто варто дивитися також на ці платформи, тому що особливо, коли вони стартують. Тому що це вже фактично є оце вікно можливостей, щось там зробити і бути першим. Бо на айфоні, ну, вже треба придумати щось нове, як правило, ти от, о, у мене класна ідея, application, заходиш на маркет, знаходиш двадцять. Ну, тобто, а, от. Потрібно думати також за них, куди вони рухаються, і думати, як, як твій продукт їм поможе туди йти. А, які висновки можна зробити взагалі про стартап з того всього? Що, ну, якщо у вас є ідея, то варто, ну, і ви в неї вірите, то пожер... ну, якби, якщо ви вірите в неї дійсно, то повірте в неї грошима. Бо по-другому в бізнес-світі в цю віру мало хто повірить, <laughs> ну, якби в вашу віру і ентузіазм мало хто повірить без того, щоб ви вклали туди свої гроші. Принаймні, provisional зафайлений, це є вже чимось таким, що ви, ну, якби це зробили. Не думайте, що ваша технологія сама по собі якось, чи там технологія, чи продукт, чи це якось піде кудись сам по собі, що хтось почне ним користуватися без піару, без лончу, без якихось стандартних кроків, які треба робити. Воно так не буде, ну, в мене був досвід в інших стартапах, воно не, не працює. До речі, якщо продукт поганий, чи про нього важко розказувати, піар так само не дає гарантії, що ним почнуть користуватися. Тобто, але принаймні шанс є більший набагато. Е, вам точно треба, щоб везло, бо якщо не везе, то, як кажуть, з такою кармою бізнес нефіг що робити, якщо не везе. Е, і е, має бути, ну, бажання все-таки інвестувати довго, тому що, ну, от нашому стартапу, скажімо так, рік, ми щось інвестували, ми зараз вже не інвестуємо, тільки там в якісь поїздки на переговори, якийсь development іде трошки. От, ми практично, ну, якби нічого не вкладаємо, але ми очікуємо, що там перший якийсь контракт у нас буде десь через рік. Тобто перші гроші від якогось контракту будуть ще через рік, тому що дуже, дуже довгий процес всередині тих організацій. І ем, якби, ну, з продуктами воно інакше, ти iPhone application запустив, воно зразу цей. Трошки company background. Нас двоє, там компанія вон у дві тисячі восьмому в Пало-Альто. Ну, це трошки перебільшені цифри з людьми. Е, А, і може ще трошки, от якраз то, про що я говорив, е, різні, не знаю, чи добре видно, от є різні ринки. Ну, ми, ми просто це дослідження робили для себе, я поділюсь, так як ми говоримо про мобільні платформи. Тобто от є iPhone і Nexus, це є ніби топові спл- с- е, смартфони, так? Є от WebOS, RIM, е, є, е, є якби... Тобто це є high-end телефони, дорогі великі телефони з великим екраном. Є ще той mid-range телефонів, це якраз е, так звані feature phone и е, від багатьох виробників. І сегмент ринку цих е, feature phone ів, він величезний. Там iPhone, ну, якщо там е, смартфонів є там тридцять відсотків, то тих feature phone ів зі всього ринку телефонів їх є там шістдесят відсотків, скажімо, чи ну, п'ятдесят відсотків, так? Тобто їх є більше, і конкуренція на, на них е, менша. І е, платформи, які е, туди виходять, вони тільки зараз починають виходити. Тобто е, Samsung випустив свою баду, він якраз хоче бути лідером зараз в тому сегменті. Android туди лізе, Android дає можливість, операційна система досить легка і дає можливість також бути не, не тільки на серйозних смартфонах, але й на feature phone ах, але тоді ваша application має також бути дуже легка. Ну от. Ну, то вже таке. Все, дякую.